Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, програмісти, Склад волі на зв'язку. Сьогодні з вами ми поговоримо про конкурентів Калашникова. Це буде таке предпочаткове відео, в якому ми розповімо про конкурентів Калашникова, перш ніж перейдемо до самого автомату Калашникова. Та й взагалі розглянемо конкурс, як він проходив у ті часи в совку. Власне, навіщо совок розробляв новий автомат? Ну, вся справа в тому, що в 1943, 44, 45 роках совок надивився на використання вермахтом автомату СТГ-44, який був дуже перспективним і мав потенціал до модифікацій. Вся справа в тому, що, як ми вже казали в відео про СТГ-44, цей автомат був передовим і заміщав деякі проблеми, які виникали з неефективністю на дистанціях від 300 до 600 метрів. І ось совок, побачив все це, вирішив, що йому треба своя зброя, свій ответ на зброю вермахту під проміжний патрон. І вже в 1944 році в найкоротші сроки було об'явлено про проведення конкурсу посеред конструкторських бюро на створення першої повністю автоматичної гвинтівки під проміжний патрон в сучасному сенсі цього слова. Тобто потрібен був не автоматичний карабін, яких у совка вже було тоді, здається, аж три прийнято на озброєння, а повністю нова гвинтівка під проміжний набій. Але як в совку завжди це було, все готувалось до якоїсь конкретної дати Октябрьської революції, там ще якийсь день народження керівничка якогось, і тому все намагалося зробити під круглу дату. Але проблема була в тому, що проміжного патрона ще тоді не було в совку, він тільки дороблявся, розроблявся, на відміну від СТГ-44, в якому спочатку зробили повністю обкатали проміжний патрон, а потім зайнялись створенням гвинтівки. Тому конструкторам було поставлено досить розмите технічне завдання, ніхто з конструкторів не знав, як мала виглядати ця гвинтівка, які параметри в неї мали бути, але тим не менш були такі образно наведені загальні риси цієї зброї. Загальна вага автомата не повинна перевищувати 5 кг. Довжина автомата без штик-ножа або багнета 90-100 см. Кріплення під штик-ніж і можливе кріплення під сошки, і щоб автомат використовував магазини на 30 куль. Також автомат повинен мати відкритий приціл з можливістю стрільби на дистанцію до 1000 метрів і діленнями по 50 метрів. Кучність автомата має бути кращою при стрільбі одиночними, ніж з мосінки, і при цьому в автоматичному режимі кращими, ніж стрільби з кулемету Дегтярьов. Також майбутній автомат повинен був витримувати 20 тисяч пострілів. Власне, вже в середині 1944 року нарешті швидесенько доробили оцей проміжний патрон 7,62 на 39. Цей набій використовується і зараз, як ви можете знати, оскільки сам автомат Калашникова використовується і досі, і, мабуть, буде використовуватися ще дуже Довго. Але в 1944 році цей набій ще був доволі сирий. І саме тому ми не будемо розглядати кожний прототип окремого конструктора, бо всі вони намагалися підганяти їх під вимоги, які були озвучені військовими міністерствами Совку. Сам Совок хотів, щоб якомога найбільше конструкторів було залучено в виробництво і проєктування нового перспективного автомату, бо це було в інтересах самого Совку, тобто більше прототипів, більше можливостей обрати найкращий. Тож перейдемо до самих прототипів. Першим був автомат Шпагіна. Ось так ось він виглядав. Як ви можете побачити, він схожий на пістолет-кулемет Судаєва, чи якось так він називається. В принципі, цей автомат робився з прицілом на ППШ і щось таке подібне. Наступний прототип — автомат Кузьміщева. Ось він, як ви можете побачити, він вже більш-менш схожий на АК і має плюс-мінус схожу компоновку. Також має сошки. Наступний автомат — це автомат Булкіна. Він вже вирізняється тим, що в нього магазин кріпиться зверху, але теж є сошки. І він більш схожий такий на кулемет, ніж на автомат. Далі йшов прототип Коровіна. Ось так ось він виглядав. Це зразок 1944 року. Чимось здалеку схожий на Томіган, тільки замість магазину барабанного в нього такий, ну, звичайний ріжковий магазин, чи може ще схожий на СКС так здалеку. Але ви напишіть в коментарях, на що схожа ця гвинтівка для вас більше, на Томіган, чи на СКС, чи на щось там геть інше. Наступним прототипом був автомат Токарєва. Ось він вже схожий на такий гібрид СКС і майбутнього АК-47. Можете побачити тут дульний компенсатор, дуже характерний для пізніх автоматів АК. Ну і також є сошки. Був також і автомат Дєгтярьова, який робився під впливом, власне, пулемету Дєгтярьова, і враховуючи, що вимоги та технічне завдання були дуже розмиті, та й сам цей конструктор Дегтярьов вирішив зробити такий більш-менш легку версію свого кулемету, яка мала бути по факту автоматом. Наступним йде прототип Сімонова. Як можете побачити, це якась скоріше автоматична гвинтівка, ніж автомат. Також є сошки і нехарактерний дульний компенсатор, він такий краплеобразний, якщо можете побачити. Також був прототип Кубінова. Ось так ось він виглядає, таке враження, ніби Маузер 98 скрестили з автоматом Калашникова і вийшло щось таке. Ну, але такий прототип теж був. Був також і прототип Прилуцького, але він був тільки в кресленнях і з'явився тільки у другому етапі конкурсу, вже в 1946 році. Ну і найбільш перспективним був автомат Судаєва. Ось ви можете побачити, як він тут виглядає. Виглядає дійсно вже доволі пропрацьовано, доволі пророблено, і саме так цей автомат був майже прийнятий на озброєння, але через те, що сам конструктор Судаєв помер невдовзі в 1944 році, ніхто не міг допрацювати цю зброю від початкового варіанту, бо навіть не дивлячись на те, що вона була найбільш перспективною, вона все одно мала купу недоліків, яку комісія хотіла виправити. Як ви можете побачити, немає у конкурсі 1944 року автомату Калашникова. Він приєднається трошки пізніше, в кінці 45-го, вже в 1946 році. Отже, не дивлячись на Розпливчасті вимоги, більшість конструкторів все ж створили плюс-мінус однакові по зовнішньому вигляду автомати, але всі вони були сирі і потребували в деяких випадках дуже серйозної допрацювання, переосмислення своїх конструкцій, а деякі моделі взагалі були відправлені на інші конкурси, бо вони були більш такими про кулемети, про снайперські, про карабіни, ніж про перспективні автомати. Тим більше, що через деякий час пізніше, вже в 1945 році, були захоплені документація на СТГ-44, конструкторів з Німеччини багато було залучено, і також по договору з Сполученими Штатами Америки там була якась програма репарацій, тобто совок вивіз станки з Німеччини, і все це мотивувало продовжити роботу в 1945 році зі створення перспективного автомату під проміжний набій. Попутно проводились проміжні випробування і інших зразків, щоб відсіяти більш слабкі конструкторські рішення, а також попутно залучалися і інші конструктори, які починали представляти свої прототипи. В 1946 році залишились такі претенденти на звання автомату під проміжний набій, а саме автомат Булкіна. Ось він так виглядав. Як можете побачити, схожість з АК є досить високою. Це був ранній прототип, був і більш пізній прототип, його вам покажу трішки пізніше. Наступним був автомат Дементьєва. Ось так виглядав ось цей перший прототип. Він не схожий на АК, схожий більш на якийсь, не знаю, там СІГ 510 чи щось таке. Також додався до конкурсу автомат Єфімова, але він не здивував комісію. Ось цей автомат Єфімова, можете побачити, що він виглядає доволі кустарно, хоча й має певну схожість з фінальним АК. Наступним був прототип автомат Коровіна. Це був другий прототип, вже допрацьований і в 1945-му, і в 46-му. Він мав іншу ствольну коробку, можете відмотати, подивитися з першим прототипом, але його не прийняли, і Коровін сказав «Гол!» і показав свій прототип автомату в булпап виконанні, але він також не був прийнятий. Скоріше за все, конструктор вирішив протролити над комісією, яка постійно нічого не приймала і шукала якийсь, не знаю що за варіант, прям суперзброї. І ось так він вирішив протролити і показав цей прототип, який випробували і сказали, що він не підходить. Ну і можна здогадатись чому, бо всі совки боялися всього нового і незвичного, а цей автомат був доволі таки незвичний, бо це перший булпап автомат, який був зроблений в совку. Про нього вийде окреме відео колись, може дуже скоро навіть. Ще одним прототипом був ТКБ 408. Ось цей прототип, це перший варіант. Всього прототипів було двоє. Ось в розбірі ця зброя. Ну і власне фінальний варіант ТКБ 408, це другий прототип, він був вже допрацьований, він також був у булпап виконанні, але комісія його також забракувала. Він мав доволі незвичний спосіб приєднання магазина, його треба було спочатку зачепити за руків'я і потім приєднувати до основної осі ствола. Також ще був прототип Прилуцького, це також був булпап, і ось так він весь виглядав. Можете побачити тут доволі незвичну компоновку, я б навіть сказав, вона доволі змахує на деякі сучасні автомати в булпап виконанні, але вона також була забракована через певні конструкторські проблеми. Ну і, звісно, прототипи автомата Калашникова. Можете побачити ось тут перший прототип і другий. Перший зверху, другий знизу. Вони відрізнялися суттєво, особливо по внутрішній роботі газових поршнів. Після того, як всі конкурсанти представили свої прототипи, жоден з них не відповідав повністю всім вимогам комісії. Але так як сроки піджимали, там починався новий день народження вождю чи щось таке там, і все ж треба було когось обрати, і залишили трьох конкурсантів на фінальний етап відбору. Це Булкін, Дементьєв і Калашніков. Калашніков представив свій третій прототип, він відрізнявся від другого лише наявністю складного прикладу. Ось, до речі, перший прототип, ось другий і ось третій прототип. Можете побачити їх тут усі. Дементьєв також представив і другий, і третій прототип. Ось другий варіант, ось щоб було порівняння з першим. Ну і ось третій фінальний варіант. Ну і звісно, що Булкін також представив свій прототип, де він тут зараз, я вам його знайду. Ось він, ранній зразок, який я показував, і пізній зразок вже максимально дороблений. І в принципі автомат Булкіна був кращий за автомат Калашникова, він мав гарну купчастість в порівнянні з автоматом Калашникова, але був менш надійний. Але керівники військової комісії все ж таки обрали автомат Калашникова, бо тому що він був більш простіший, більш надійніший і, хоч і мав гіршу точність і купчастість, цілком вписувався в доктрину совка, в якій краще мати більшу кількість, ніж мати кращу якість. Тобто, умовно, 17 мільйонів бійців з АК-47, які нехай і не так кучно стріляють, але все ж хтось там колись-небудь влучить у ціль і за рахунок кількісної переваги переможе супротивника. Якось так думали в ті часи совки, ну і зараз деякі думають так само, на жаль. Допрацювання автомату АК продовжилося і в 1947 році. Ось так ось виглядав четвертий прототип, це вже дослідний зразок. Як ви бачите, від фінальної версії ще є певні відмінності, але вже ця зброя була виготовлена в якійсь певній предсерійній кількості. А як ви думаєте, який прототип, по-вашому, самий недооцінений і який треба було все ж таки прийняти на озброєння замість автомату Калашникова? Напишіть про це в коментарях. Ну а з вами був я, Склад Волі. Не забувайте ставити лайки і до наступного тижня.